На подвір'ї Надвірнянського ліцею «Престиж» відбулась урочиста лінійка з нагоди 1 вересня. До здобувачів освіти звернувся директор ліцею Олександр Бакай.
Таке враження, що після невеликої перерви вся дружня родина знову зібралася разом. Правда, вже подорослішали, змужніли, набралися нових сил, готові до нового навчального року. На жаль, частина нашої родини вже не з нами. Склавши іспити, вони розлетілися по цілому світу, вступивши до найкращих університетів Львова, Івано-Франківська, Чернівців, Києва, а також Польщі, Словаччини, Чехії і інших країн світу. Але їм на зміну прийшли інші, спраглі до знань, до напруженого ліцейського життя. Ми вітаємо їх сьогодні на цьому подвір'ї і приймаємо до нашої дружньої ліцейської родини. Дивлячись на ваші світлі, усміхнені обличчя, навіть не віриться, що в нашій країні зараз йде війна.
Також на заході були вручені грамоти найздібнішим ліцеїстам закладу.
Це Горичук Іван з 4 Б курсу. Козюк Марія з 4 Б. Хочу нагадати, що ці учні, ну не тільки ті, що я щойно вручив, а всі ті, що були на святі, вони отримують і грошові премії за свої досягнення. Також на останньому дзвонику у нас загубилася була одна грамота, яку ми не вручили, і зараз хочемо вручити її. Це нагороджується Іван Попович, учень тоді ще 8 класу, зараз 9-го, за зайняте перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки.
Вітальне слово було надано отцю Андрію.
Дорогі всі присутні, вітаю вас з цим початком навчального року. Нехай дійсно Господь береже всіх вас, дає сили і наснаги дійсно здобувати ту науку та навчання, ту мудрість у цих стінах, стінах цього закладу. Нехай Господнє благословення перебуває з вами, з вашими рідними, з вашими батьками і з нашими викладачами, щоб вони могли добре і правильно подавати вам ті ази науки.